Вітаю усіх! Сьогодні буду робити фасольову зупку і буду вам показувати, як я її роблю. І через що в мене тут нічого нема. Зараз перейдемо на кухню. Фасольку я вже поставила, вона відварюється окремо. А, зараз будемо починати з м'яска, як завжди. І, і зупку будемо робити, як пошвидше можна зробити, і як, щоб менше було всього жареного в тій зупі. Так що побачимося на кухні. Ми вже на кухні, і тут ви бачите м'ясо в каструльці, і тут я вже поставила фасолю відварювати окремо. Я так, так собі роблю, тому що так буде швидше мені, бо і фасолька одночасно, ще поки м'яско не готове, до, для того, щоб кинути сюди фасольку, то, то фасолька вже вариться, о, а м'яско ще буду зливати. Зараз воно буде знов закипати. Як завжди я роблю, закипить м'яско, зливаємо ту всю водичку, не збираємо тею шумівкою, як люди роблять, не збираємо. Зливаємо повністю всю воду, наливаємо, перемиваємо м'ясо і наливаємо свіжу воду, о, і кидаємо м'ясо, тоді вже таке підварене чуть-чуть, і тоді будемо продовжувати далі варити зупу. Бачите, вже м'ясо закипіло, значить я зараз воду ту всю злию, перемию і поставимо наново. Варити вже будемо починати зупу. Мої реберця помиті, каструлька помита, починаємо варити зупу. М'ясо закипіло, бачите, все чистеньке, ніякого навару, накипу, нічого нема. Тільки деякі жиринки де-не-де плавають, це є добре, нормально. Тепер ми додаємо морквочку. Знаєте, якась дуже хороша фасолька, тому що вона зварилася буквально за десять хвилин, як почала кипіти. Я її покушала, вона вже готова зварена. Я її потім додам в кінці. А зараз дамо ще п'ять-десять хвилин, щоб покипіло м'ясо з морквочкою, і тоді додамо всю решту. Картопельку і всі спеції, і наша зупка буде готова. Так, моє м'ясо з морквою трошки проварилося, додаємо картопельку. Буквально п'ять хвилин. Бо воно ще буде варитися з картопелькою, тому не сильно треба йому багато часу. І тепер я додам цибульку. Цибульки в мене багато трошки, тому що я її дуже багато маю.
То я її хочу використовувати як можна побільше. Так, цибулька. Тепер, тепер тут в мене є петрушечка, чесничок, польська Vegeta і суміш перців. І два листочки. Тут два листочки я ще затримаю, чуть пізніше додам. А суміш оцю всю даю вже. І ще я додала в зубку одну чайну ложку солі. Як тільки м'яско почало кипіти, я зразу додала ложку солі. О. Тепер воно ще п'ять хвилин прокипає. І будемо далі давати. Так, тут я ще хочу вам показати, я маю оце розмері. Я його буквально отак пару, от, і це все. Пару штучок, ну так, штучок п'ятнадцять кидаю. А це в мене є орегано, я теж його додаю до зубки. І потім буду додавати, як воно ще через п'ять хвилин буду додавати таку томатну пасту. То є паста з Костко. І там є, не знаю, дванадцять штук чи вісімнадцять штук в упаковці. І вона така маленька, і я її тут сто п'ятдесят шість грам, воно використовую, я її використовую на раз. О, бо як, то, бо як лишаєш її половинку, то вона потім вже, знаєте, засихає і вона вже не є добра. Бо я взагалі томатну пасту рідко використовую. О, і зараз воно, воно так п'ять хвилин закипить, тоді будемо додавати фасольку і томатну пасту, і наша зупка буде готова. Ще капельку. п'ять хвилин зійшло. Тепер додаємо всю фасольку із тією водичкою, в якій вона варилася повністю. О, повністю всю фасольку сюди. О, тепер нашої зубки стало набагато більше. Дивіться, яка гарна. І тепер дамо ще п'ять хвилинок. І будемо додавати томатну пасту, і будемо вже кушати, що треба ще додати. Я тільки що вкинула ще два листочки лаврових. Вони от плавають. Два листочки лаврових і даю томатну пасту. Даю потрошки і побачимо, скільки треба буде.
Ще трошки дам, і потім воно перекипить, покушаю яке. Як треба буде, то я ще капельку додам. Все, кушайте до свого смаку, так, щоб воно вам смакувало. Бо смаки в людей теж різні, і через що треба кожному особисто. Скільки чого дати. Хтось хоче більше, хтось хоче менше томатної пасти. Дивіться, який гарний колір дістала наша зупа. Гарний колір і пахне дуже гарно. І буквально ще з томатною пастою п'ять хвилин, maybe, а може і менше навіть, побачу. То залежить, скільки томатної пасти я буду. Чи буду ще додавати, чи теж буде все. І, і все, наша зупка готова. Якщо взяти по часу, то вона дуже скоренько. Я так просто як знімаю, то воно виглядає, що ніби воно довше є, але як воно вариться без зйомки, людина в себе вдома собі варить зупку тую, то воно дуже швиденько. Воно раз-раз і, і ти маєш ту зупку. Особливо, що фасолька вона зварилася мені за десять хвилин, і то я в шоці. О, вона вже дуже добра. Нічого не треба. Напевне, і пасти не треба вже більше томатної, бо буде кисло. Не треба. Воно ще покипить в мене п'ять хвилин і виключу. Так, моя фасольова зупка зварилася. Чоловік мій попробував, каже, що добре. Зараз і я попробую. М-м, вона дуже добра. Бачите, фасолька така файна. То така біла велика фасоля. І вона, і вона є смачна. М-м. Дуже добре. Так що бачите, будете бачити, як я, ну вже бачили, <laughs> як я зупку робила. От, то не є важко і вона робиться дуже швидко. Дуже швидко, так що кому сподобалося, то, то собі зробіть. Я ще таке хотіла запитатися, я маю дуже багато зеленої цибулі, степірячка, і може хтось має ідею, що з нею можна зробити на зиму. Бо вже замороженої в мене є куча. Вже, вже я заморозила на пару років. <laughs> Морозити вже мені не треба, але може щось, хтось має якусь ідею, може як можна її ще використати, бо шкода, вона пропаде, бо зима. О, а так що, якщо маєте ідею, то напишіть, будь ласка. Ну і все, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. О, і дуже дякую всім і до наступного якогось смачного відео. Відео знов. Па-па!